Рік тому уряд планував повністю відгородитися від Росії стіною. Передумали. Задуми стали коротшими в буквальному значенні. Протяжність загорожі тепер всього декілька кілометрів. Там, де її немає, кордон скануватимуть радари, датчики та безпілотники.
Можно вот тут увидеть машину, которая с высоты 1 километра наблюдается, и можно прочитать ей номерные знаки. Вот. Здесь командный пункт, где вот в таком же контейнере, вот как вы видели раньше, можно установить командный пункт, где пограничники будут наблюдать за ситуацией на границе в режиме реального времени.
Эта информация в автоматическом режиме передается на командный пункт либо на боевой модуль. И координаты, которые выдает наш оптико-электронный модуль, может наводиться боевой модуль и осуществлять поражение обнаруженных целей.
Саму стіну вирішили збудувати тільки на пунктах пропуску. Цей відмежовує Україну одразу від двох держав – Росії і Білорусі. Але стіна тільки з Росією. Загальна вартість нового проекту – 4 мільярди гривень, попереднього – 1 мільярд доларів. Гроші на цей рік уряд виділив, тож прикордонники вже розпланували свою роботу.
300 мільйонів у нас заплановано виконання. Облаштування, опять же, протитанкових споруд – це 385,7 кілометрів, облаштування невибухових огороджень 90 кілометрів, 7 опорних пунктів, контрольно-слідової смуги 214 кілометрів та рокадної дороги 214,5 кілометрів.
Будівництво Євровалу планують завершити до 2018 року. Тетяна Орлова, новини, телеканал ВІТА.